Здравствуй, сонце золоте, здравствуй, небо голубе, здравствуй, теплий вітерець, здравствуйте, мої малята, хлопчики і дівчата. Ой, а я бачу, як до вас у віконце заглянув сонячний зайчик і подивився вам у вічі. Закрийте їх. Ніжно пробіг по твоєму обличчю. Погладьте його. Пригладжу його ніжно, легко, щоб не злякати. На лобі, на щічках, на носику зайчик сонячний, на ручках, животику, ніжках. Ой, сонячний зайчик заховався. Він грається з вами. Все, сонячний зайчик заховався. Так, а зараз подивіться, будь ласка, що залишив мені для вас сонячний зайчик. А залишив він два кошики. І кошики ці не прості, а чарівні. Бачите? Є баклажани і капуста. Це що, овочі чи фрукти? Бо зайчик геть забув, що це таке. Так, а ми йому нагадаємо, це овочі. Баклажани, капуста – це овочі. Треба зібрати в кошик капусту і баклажани, а ще порахувати. Ми з вами будемо складати склад числа п'ять. Ось цей перший кошик із баклажанів. Ось п'ять. Як же це ми будемо робити? А ось один і рахуємо. Один, два, три, чотири. Один і чотири буде п'ять. Один і чотири. Далі викладуємо два і три. Один, два, три. Ось, як ми це цифрою покажемо. Два і три. Ось так. Далі три і два. Один, два. Рахуємо. Три. Три і два. Один, Два. Ось так. Я зараз трішечки здвину, тому що в мене не вміщується. Так, і чотири баклажанчика. Рахуємо один, два, три, чотири, чотири і один. І це в нас склад числа п'ять. Подивіться, будь ласка, як ми з вами зібрали один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. І це склад числа п'ять. Зараз будемо з вами складати склад числа шість із капустинок. Так, складаємо одна капустинка і ще ми додаємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І це в нас буде склад числа шість. Так, граємо далі. Два, дві капустинки і додаємо чотири. Один, два, три, чотири. Буде чотири і зараз де в нас два? Два. Ось. Буде шість. Так. Збираємо три капустинки. Один, два, три. Три капустинки. І три. Один, два, три. Три і три теж склад числа шість. Ось так. Чотири капустинки і два. Один, два, три, чотири і два. Один, два, чотири і два. І останній п'ять капустинок і один. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять і один.
Ось в нас склад числа шість. Повторюємо: один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Це склад числа шість. Дякую за увагу!